Доброго здоров'ячка, шановні. Шурік на зв'язку. Точніше, Джеф Тіндл. rdr2, Dakota U A Light R P. Це розпочинається стандартний день працівника нафтового заводу. Тобто ще стажер. Маю карету. Ось така карета. Чудова. п'ятсот кілограм можна перевозити. Присутня якась левітація чи що? Нічого собі, тримається в повітрі. Йой. Карета має чотири, чотири коней, що дуже допомагає перевозити е, великий вантаж і на приємній швидкості. Чесно кажучи, на дуже приємній швидкості. То що ж, е, трішечки придбав води. Точніше, трішечки набрав у флягу води. Трішечки придбав води. Та якої ж, блін, води? Ростуди. Їжі придбав. Отак, їжі. І вирушаю з Валентайну в Ванесбург на шахту. Дорога дуже далека. Тому смачненьке щось беріть. Так, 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 смачненьке. Чай, кава, печиво і приємного всім перегляду. Дорога далека, тому може трапитися що завгодно. Що ж, приїхав я, дістався шахти, о, скинув жилета, о, скинув капелюха, ну, щоб, знаєте, не забруднити. А що тепер нам треба робити? Ой, беремо ми ось тут ящик.
Кирку я вже взяв, головне зараз не впасти. Е, спробувати б мені, звісно, це якось завантажувати ось сюди. Отак як можу залізти з ящиком? О, чудово. Ну, наприклад, поставити. Оп. Ящичок тут. Класно, класно. Підняти. Оп, і вилізти. Отак. Файно. Все, побігли. Побігли в шахту. Обережно. Обережно. Вмикаємо ліхтарики. Вмикаємо, тому що тут вхід, він такий вже, знаєте, старючий. Дуже-дуже старий. Вже мало хто його використовує. Але тут е, е, місцинка одна така чудова є, де можна швиденько-швиденько е, почати добувати руду. Ось сюди. Зайшли на місточок, поставили ящика. Десь він отут має бути під вами. О, отак. Отут. А взяли кирочку і починаємо, починаємо трудитися. І раз. І два. І раз. І так далі. Ну, ви зрозуміли. Ви зрозуміли. Рутинна, рутинна робота. В планах у мене сьогодні десять ящичків заробити. Заробити. Добути в шахті. Добути десять ящиків руди. Я поставив собі ціль кожного дня, працюючи на нафтовому заводі, витрачаючи на це десь годину часу, добувати десять ящиків руди. Цього має вистачити, як на мене. При бажанні, звісно ж, можна бути тут активним в рази довше. Але я не думаю, що є такі люди, котрі будуть постійно, постійно жити тут, в цій шахті. Ні. То, то дуже нудно. Тому зараз це добуду і будемо рухатися далі, напевно. Що ж, перший ящик є. Виходимо на свіже повітря. Несемо, несемо. Головне не впасти. Не треба падати. Воно тут лікарі, м- напевно, не зможуть вчасно дістатися до вас.
Можуть не встигнути. Можуть не встигнути. А до речі, мені оце цікаво. Якщо я спробую, спробую, спробую ось сюди. А що, не можу залізти? Якщо так поставити. Оп. Десь він там є? Не зрозуміло мені. А, дуже-дуже дивно. Дуже-дуже дивно. Треба тепер якось цього ящика підняти. О, чудово. То поставити я сюди не можу, так? Виходить. Можу тільки з ящиком сісти. Йой, йой. Коротше. Кличемо коника, де його носить. Ой, він як завжди, він як завжди, отам, з'являється. Як мені його дочекатися? Ну? Біжить, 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 біжить. Треба, треба трішечки далі відходити. Трішки далі треба відходити. От я це думаю, можливо, мені варто придбати якийсь вантажний віз. Так, приїхав собі тихенько, назбирав. Іди вже сюди, нещастя. Я його вітерець назвав. Точно вітер. Точно в нього вітер в голові. От сто відсотків. То він десь застряє, то він десь раптово зникає. А то копець, короче. А так. А що ми робимо? Прийшли, відправили руду на очищення і повертаємося знову в шахту. І так, ящик за ящиком, ящик за ящиком. Вже залишилося нам дев'ять ящичків на сьогодні зібрати. А що по часу, напевно, хвилинок п'ять я зміг витратити на це часу. Чи як, як його сказати, до речі, нехай коник відпочиває тут, так? Щоб він не заважав нікому.
Так, беремо черговий ящик. Та не рвайся ти в ті двері. Не треба рватися. Побігли охайно, обережно, щоб не впасти, обережно. Йой, освітлення. Так сюди б якогось ліхтарика почепити було б дуже файно. Було б дуже-дуже файно. Так. Знову на це ж місце прибігли. Там, до речі, якийсь містер з нами. А, кирку дістали і далі довбимо, довбимо, добуваємо. Добуваємо руду. Так, рутинна, рутинна робота. Один камінчик є. Другий камінчик є. Всього нам що? В ящику поміщається двадцять камінчиків різних руд. Тут ми не дізнаємося скільки. Якої руди, чи вугілля, чи там залізної руди. Можливо, свинцеву знайшли. Ми дізнаємося то вже в самому кінці, коли будемо забирати. Коли будемо забирати руди. Там внизу, внизу треба дивитися буде. Якось так, якось так. Ковиряюся я далі в цих рудах, в цих шахтах. І їжі доки що вистачає, водички теж вистачає. Поки що, поки що все добре. Головне, щоб не зустріти мексиканців. То такі містери, що можуть тобі в одне вухо гвинтівку вставити, а з іншої сова вилетить з іншої сторони, тобто з іншого вуха. Ось і другий ящик я е, наковиряв в тій шахті. Е, так, де мій коник? Де мій коник? Сідаємо на коника. Е, підіймайся, леда, що ти таке? Е, біжимо. Оп. А добре, що людей небагато тут. Зараз працює. Так, тихесенько, тихесенько, підбігаємо. Головне, щоб коник цей не впав. Бо він може. Він то все може. Зупиняйся, зупиняйся, зупиняйся. Тихенько, тихенько. Оп. І відправляємо руду на очищення. Другий ящик готовий. Відправляємося за третім ящиком. Так, дитино Боже, щоб ти, чи тварино Боже, щоб ти не впав тут. Побігли. Ящик номер три відправляється на очищення руди.
Ох-ох-ох, щось мені вже, знаєте, якось трішечки і, і, і набридає. Можливо, варто втягнутися у весь цей процес. Можливо, можливо, варто. Ну, поки що я не знаю, як то зробити. Так, зупиняємося. Коника на відпочинок, нехай поновлює сили. Зараз беру порожній ящик. І знову побігли набирати четвертий. Четвертого ящичка закинули. Вже дуже файно. А ще трішечки залишилося. Зовсім трішечки. Знову коника на відпочинок. А самі за ящичком. І побігли, і побігли. Йой, це тут ще хтось причепа поставив. Можливо, мені не варто було заїжджати так близько своєю каретою. Щоб її... Там містерам незручно. Так, поставили. Кирку взяли, кайло взяли. І працюємо. Напевно, хтось брав мого коня. Щось він не відпочиває. Йой-йой-йой-йой-йой, тихо, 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 тихенько, тихенько. Ледве не впали. Він не відпочиває. П'ятий ящик готовий. П'ятий ящик готовий. Так, обережно, не падай, не падай, друже, не падай. Тут треба бути уважним. Охорона. Так, так, так. Так, так, так. Коник знову, або ж ні. Бо... Оу! Оце я відхватив. Я ж хотів його відпустити, щоб він побігав. Що ти будеш робити? Ой, тепер витрачають час, оце ще на мотузку, оцю, на пов'язку. Джеф, Джеф. Як таке могло трапитися? Як ти міг таке допустити, ну? Він і так ледве дихає той кінь. Ще оце його таке незручне становище поставив, що він тебе е, копитом. Добре, чогось не в зуби. То було б взагалі чудово. А весело то як. Йой-йой-йой, боже, а таке брудне, блін.
Ну, дивися, їхав я сюди довгенько. Якщо той час відкинути, то плюс-мінус за е, півгодини вдається е, наковиряти п'ять ящиків за півгодини. Так, треба перекусити. Е, взяв з собою банку консерв м'ясних, сили поновив. Е, треба ще хряпнути трішечки водички. Отут, щоб не заважати, звісно ж. Фляга в мене є, дуже чудово. А тому що там річка є, я не раджу туди. Там різної зарази е, дуже багато. Е, не треба вона. Так, все, попили, ящика взяли, побігли. Сповнені сил. Там у містера ящичок дивлюся. А в мене теж, до речі, такий візочок є. Можна було б спробувати і ним возити. Йой, та тут можна вбитися. Якщо чесно. Отак, проходимо. О, чудово. Поставили. Кайло взяли. І погнали далі ковиряти. Оп! Просто ящика несемо, несемо. А музяка пішла. А була б така музяка в шахті отам. Хтось би грав, наприклад. А було б веселіше, було б цікавіше. А то чути тільки стукіт того кайла. А що б його? А щось воно мені уже трішечки набридає, я вам скажу. А, ну, все одно, шість ящиків готово. Йой, хто там упав? Місцевий, напевно, якийсь. Так, відпустив, відпустив коника. Ящичок беремо. Оп. Ще трішечки, ще трішечки. До запланованої норми на день. Особистої, моєї, тобто. Те, що я собі поставив ціль. Йой, там ледве когось не збив. Тут заблукати ж можна. Людоньки добрі. Отак. Ставимо. Кайло взяли і погнали далі. Раз. Два. Файно. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко. Ой, блін. А сьомий ящик готовий.
Сьомий ящичок швиденько. Доставляємо. А коник мій, коник мій, тримайся, не падай нікуди. Отак, отак, молодець, молодець. На очищення. Відправили. Е, тут таке вже повітря стало якесь смердюче. Ой, смердюче. Смердюче, дуже-дуже тяжко дихати. Можна було б якусь масочку придбати, але за масочку можуть тією масочкою надавати потім по одному місцю, що взагалі потім не це, не захочеться. Нічого не захочеться потім робити. Я чесно вам говорю. Чесно, чесно. Побігли, побігли, побігли. Була б у мене парова машина, я б її не продав. А я б не працював би тут в цій шахті, якби в мене була парова машина. Я б бізнес мутив. Бізнес. Прибутковий бізнес. Ой. Йой-йой-йой-йой-йой. Тяжка ця праця шахтаря. Дуже тяжка. Містер он візочок навантажив собі. Тепер перевозить потихеньку. Молодець, що скажеш. Молодець. Молодець. Так, де мій коник? Вісім ящичків є. Е, ще два. Ще два і буде все добре. І можна буде поїхати подихати свіжим повітрям десь. Йой, як я цього вже хочу. Як я цього хочу, а це ж тільки перший день. Ой, не знаю, наскільки мене вистачить. Можливо, ненадовго. Все, друже, біжи звідси. Біжи. Можливо, ненадовго. А побігли. Побігли. За дев'ятим. Обережно знову. Очищення дев'ятого ящика. І зараз за фінальним. За десятим. А мамо, роди мене знову. Мамо, народи мене знову.
Конику, біжи звідси. Біжи звідси. Не дихай цим повітрям. А все, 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 все. Накопали, надовбали, наковиряли десять ящиків. Несу останній на... Що? На очищення руди. Все вірно. На очищення руди. Отак, десять ящичків є. Так, тепер нам що? Беру свого воза. Коника відпускаю. Отак, оп. Та йди звідси. Біп, біп, біп. Тихенько, тихенько, нічого там не ламайте. Коні. Ось так. А короче. Щось незрозуміле відбувається. Що з ними там трапилося? Ще один впав. Йой. Цим коритом сюди тільки їхати. Сюди цим коритом тільки їхати. Ану, спробую. Ой, а навіщо я сюди поїхав? Ніхто не знає. Часом. Йой-йой-йой-йой-йой. Так, все, блін, останній раз я сюди заїжджаю коритом. Отак, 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 потихеньку вперед. Давай, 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 вперед, потихеньку. Отак, зараз спробуємо між цими стовпами проїхати. Отак, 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 отак. Ой, добре, добре, добре. Живі, здорові, трішки швидше. О, все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, спускаємося сюди. І зараз забирати руду. Нарешті забирати руду. Нарешті я дочекався чиєї мийте. Блін, не ламайте карету. Не ламайте карету. Ось так, так, добре. О, мексиканців ніби не спостерігаю. А там хто його знає, так? Зупиняємося. Оп. Тихенько.
Так, що нам тут вдалося зібрати? сорок три вугілля, сорок чотири свинцю, заліза п'ятдесят, міді двадцять чотири. Ну що, забираємо все? Вірно, все помістилося. Можна навіть е, у воза не вкидати, якщо чесно. Тепер знову здаємо і повертаємося на нафтовий завод, е, щоб скинути сьогоднішню е, добуту руду. Сьогоднішню мною добуту руду. Отак. Оп. Головне тут нічого не зламати. Блін, як же ж незручно. Як же ж незручно. Давай, коники, швидше, швидше, швидше. Все, поїхали. Поїхали, зустрінемося на заводі. А що ж, розвантажилися. І тепер можемо займатися своїми справами. На цьому робочий день мій завершений. А що я можу сказати? На все про все, щоб дістатися до шахт Аннесбургу, з Валентайну, наприклад. Ну, так як я почав звідти рухатися, в мене на все пішло півтори години. Накопати десять ящиків руди, дістатися туди, повернутися звідти до нафтового заводу. Півтори години. Я не знаю. Гарно це чи не гарно. Не знаю, як довго я протримаюся в такому режимі, якщо взагалі вийде побудувати мені режим такий. Е, але спробую, спробую. На декілька днів, сподіваюсь, вистачить. <laughs> На декілька днів, сподіваюсь, вистачить. Що ж, друзі, дякую тоді за увагу. Підписуйтеся на канал, тицяйте вподобайдени. Це був дядько Шурік, тобто містер Джеф Тіндл. Зустрінемося в наступних відосах. До зустрічі!